Слава Україні! Героям слава! Вітаю глядачів YouTube каналу Lviv Media. Прохання підписатися на нас, прокоментувати це відео та поділитися з ним з друзями. Так ми бачимо вашу підтримку і довіру до того, що ми робимо. Сьогодні до нашого ефіру доєднується Іван Тимочко, військовослужбовець, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, слава Україні! Моє шанування.
Героям слава, радий вас бачити.
Взаємно. Пане Іване, напевно, почну з призначення Валерія Залужного послом у Великій Британії. Указ з'явився на сайті Офісу президента. Як ви оцінюєте таке рішення, що все-таки бойового генерала відправляють на дипломатичну службу?
Бойовий генерал має ось міжнародну освіту, наскільки я знаю, в нього є власна освіта, так і називається, міжнародні відносини. Плюс бойовий генерал отримати дуже потужний досвід дипломатичної роботи в іншій іпостасі, а може й не іншій, може в тій самій, бо і посада головнокомандувача свій час його зобов'язувала співпрацювати з міжнародниками на міжнародній арені. Окрім цього, все-таки Британія – це країна, яка є одним із наших потенційних постійних союзників з перших днів. Тим паче, що ми підписали з Британією безпекові угоди. Та й буквально вчора, наскільки я знаю, діючий головнокомандувач, власне, мав переговори, наради з британцями, з міністром оборони Британії про додаткову підтримку і фінансування наших Збройних сил України. Тобто це нормально, це правильна взаємодія, тим паче, якщо в майбутньому, маючи такий успішний бекграунд співпраці на міжнародній арені, це і може в свою чергу і підсилити політичну діяльність. Та, звичайно, є певні ризики, що дипломатична робота, вона сильно відрізняється від військової, і там уже потрібно більше особистим авторитетом працювати, аніж, скажімо, просто субординаційна команда до виконання в армії. Такі речі всі спростіші, в армії не потрібно стільки лукавити, фальшивити чи обдумувати різні кругові шляхи. В армії все просто, все чітко, є субординація, виконання наказу, є завдання. А от на дипломатичній ниві, там уже, звичайно, і <laughs> зовсім інший контингент, який як мінімум не по формі відрізняється, а по змісту. Але в будь-якому випадку, ну, з іншої сторони, довіра головнокомандувачу Залужному, <clears throat> звичайно, що Це теж позитив. Це, між іншим, позитив його взаємодії. Це з урядом, це, між іншим, розвалюються всі всякі міфологеми про якийсь конфлікт, про якісь зради. Ще, між іншим, і я пригадую, раніше обговорювалося це питання, що якщо, скажімо, главком піде у відставку Залужний на той час головнокомандувач, що він десь швидше всього буде розглядати себе у дипломатичних місіях. Так і відбулося. Я в цьому не бачу катастрофи абсолютно. В будь-якому випадку нова кров, така неординарна, незвична у дипломатичних колах. Це позитив. Тим паче, ми ж бачимо, наприклад, от що в нас відбувається в парламенті, де дійсно військові не представлені, чи, скажімо, в плані військові, я маю на увазі кадрові. Ми бачимо, яка колотнеча, який бардак відбувається. Можливо, чим більше військових, чим більше людей з армії, з реально людей, які мають бойовий величезний досвід, управлінський, змінить діяльність в цілому наших всіх органів влади на краще. Тому, виборів немає, то ми парламент маємо такий, який маємо, а там, де можна залучати військових, звичайно, що їх і варто, і потрібно. Так що будемо спостерігати. Я абсолютно в цьому не бачу катастрофи, я в цьому бачу, і я і не скажу, що я там бачу якусь, знаєте, ейфорію надзвичайну, що там унікальна ситуація. Ні, це класична робоча ситуація. Люди, які мають досвід, можуть його втілювати, розвивати новий. Тільки плюс, тільки позитив.
Ми розуміємо, що міжнародна політика все одно впливає на те, що відбувається в нас на нашому фронті, і, очевидно, такі ініціативи, як прем'єра Чехії, не можемо не обговорити, тому що він допоміг зібрати 800 тисяч боєприпасів для України, доєднав 18 країн для цього. Ми знаємо, що у нас останній час були проблеми з боєприпасами, що ми програвали росіянам в контрбатарейній боротьбі в зв'язку з тим, що у нас не хватало цих самих боєприпасів. Розуміємо, що ці 800 тисяч навряд чи появляться завтра і одним траншем, але як ви оцінюєте таку допомогу?
І їх не зібрали, вони були, збирають кошти на їхню закупівлю. В будь-якому випадку це позитив. Ми розуміємо, що знайшлася якась структура чи держава, яка прораховувала таку ситуацію і накопичувала такий боєкомплект, і під ситуацію, коли з'явився запит, коли можна, а будемо чесні, з'явилася структура, яка зрозуміла, що можна заробити, і ці снаряди витягнули під ситуацію. Це те, що є фактом, це те, що є розуміння. Так? Десь за межами, скажімо, таких райдужних, ефемерних речей. Щодо практики і щодо реальності, надзвичайно добре, що ці снаряди знайшлися. Надзвичайно добре, що вони знайшлися вчасно, скажімо, вкрай вчасно, коли нам вони необхідні. Важливо те, що і швидко сформувався союз країн, які готові їх проплатити. І наскільки ми розуміємо, там зараз залишилися чисто технічні процедурні питання, і ті снаряди поступлять в Україну. Так, на даному етапі вони сильно допоможуть, і там в перспективі на декілька місяців вперед. Це теж позитив. Позитив, ми розуміємо, що під них уже так чи інакше сформовані логістичні шляхи, для них підготовлені складські приміщення. Напевно, я впевнений, що швидше всього вони вже розписані, хто куди йде, що отримає, які етапи. Тут питання просто чисто технічних моментів. Щодо контрбатарейної боротьби, ну, контрбатарейну боротьбу по великому рахунку завжди була перевага за нами. Перевага була за ворогом у масовості застосування, власне, артилерійського ударів. Отут вони переважали, оскільки вони могли на конкретних напрямках робити той самий вогневий вал, коли в одне місце просто запускалися сотні і тисячі снарядів для того, щоб перетворити все на руїну чи зруйнувати як такі лінії оборони. Але з росіян теж є свої проблеми, бо зброю, артилерію, яку вони знімають з консервації, далеко не найкраща, далеко не найновіших форматів. І в основному це є буксирована артилерія, а вона має багато труднощів і складнощів, і тому і власне свій час на заміну буксированій артилерії створювалася самохідна, а самохідну артилерію росіяни втратили в перші місяці, ну, перший рік війни в основній своїй масі, так це однозначно. І тому такі показники, які там зараз в день показує навіть Генеральний штаб по 50 одиниць за день, це дуже багато. Щодо тих снарядів, повертаємося до них конкретно, ну важливо що розуміти, що не варто надалі допускати таких ситуацій, щоб, знаєте, варто запобігати хворобі, а не лікувати її вже сильно діючими препаратами. Добре, що так склалося, що все-таки вони з'явилися, що хтось їх зумів чи накопичити, чи підготовити. Хай буде як є, ми маємо вже результат, снаряди поступлять. Але в майбутньому до таких ситуацій потрібно максимально запобігати, оскільки навіть ті ж самі союзники наші, які десь брали на себе зобов'язання там, на мільйон снарядів, то Європейський Союз, але зуміли через свій фонд поставити нам тільки 300 тисяч. Політичні виклики, які від нас чекали через призму Америки. Звичайно, що оці всі нюанси нам варто на майбутнє враховувати. А щодо зараз, ну, воно на декілька місяців точно зуміє нам стабілізувати і допомогти збільшити кількість, власне, артилерійських пострілів використання проти ворога.
Так що тут головне ще їх отримати і розподілити, а вже тоді думати і працювати, як, власне, думати, вірніше, над тим, щоб таких ситуацій не допускати.
Пане Іване, чи коректно казати, що відсутність боєприпасів призводить до того, що ми втрачаємо території та людське життя? І що ці боєприпаси, які нам обіцяє, зокрема, Чехія, яка взяла цей процес керувати, допоможуть нам стабілізувати фронт?
Звичайно, коректно. Тут питання, знаєте, в чому? Якщо би ми були рівні по можливостях, по технічному оснащенню з росіянами, по та й територіально, об'ємно, по населенню, по потужностях чи по тих самих накопичених раніше складському потенціалі, яка має Росія, тоді би можна там було у нас когось звинувачувати, що не допрацювали, чи зрадоньку шукати. Коли ми в 3-5 разів менші за потенційного ворога і не просто його зупинили, а знищили його найкращу складову його армії, коли ми ворога погнали на багатьох напрямках і, по суті, звільнили величезну кількість окупованої території, це свідчить про те, що робота відносно тих ресурсів, які ми мали на той час, вона проведена ефективно. Питання в часі і в термінах, і в продовженні. Так, дійсно, на жаль, при тому, що наші союзники, які брали на себе зобов'язання в силу різних політичних, економічних, геополітичних моментів, не змогли виконати свої зобов'язання, на які ми покладалися, це і призводить до тих втрат. Інша сторона медалі, що все-таки ми мали, напевно, враховувати абсолютно всі ризики або максимальну кількість ризиків. І один з тих ризиків, що нам союзники не виконають своїх зобов'язань, чи або не встигнуть в терміни поставити, чи не встигнуть дотримати, скажімо, терміновості чи гарантованості своїх поставок. Бо як такі вони є. Так, звичайно, що росіяни проти нас виставляють стільки цілей, скільки ми не можемо знищити зараз. А ціль це і водночас, якщо вони, кожний їхній солдат, кожний технічний засіб, кожний автомобіль, літак, танк, це з нашої сторони це ціль, а з сторони ворога це засіб для знищення, ураження наших військових, нашого технічного оснащення. Тому так, дійсно, це проблема і з нею варто боротися надалі. Але, знову ж, чи критично це на сьогодні? Ну, ми бачимо, лінія фронту стабілізована. Так, це серйозна проблема. Ну, це не є криза і це не є, скажімо, якісь основи до того, щоб росіяни могли прорвати лінію фронту чи суттєво змінити перебіг боїв, скажімо, на свою користь. Бо по великому рахунку крайніх 1,5-2 місяці, а Авдіївку рахуємо з моменту атаки на Авдіївку, це вже, напевно, скільки, 4 місяці, ну, п'ятий місяць пішов, коли бої на лінії фронту зініційовані Росією не для того, щоб, скажімо, здобути якихось оперативно-стратегічних перемог, а насправді зав'язані на політичній базі передвиборчого процесу Путіна. І ось цього ми, власне, і спостерігаємо таку масовість, таку агресивність, таку, по суті, смертність російських військ, втрати, все не зупиняючись ні перед чим. З військової точки зору це абсолютно недоцільно для російської армії, бо ті втрати, вони в будь-якому випадку не будуть відновленими. Компенсаторними будуть, там будуть проводитися певні компенсаційні заходи, вони витягнуть металолом, відмобілізують ще якусь частину населення, це все буде. Але втрати, щоб їх, скажімо, з урахуванням того, що вони втрачають кращих морських піхотинців, десантників, треновану піхоту, яку вони там готовили більше півроку, власне, десь на своїх уральських чи кавказьких навчальних центрах, ну, їх відновити так легко не буде, або й взагалі не буде можливо, тому що поставки в армію їхню, кожна копія гірша за попередню, це однозначно, бо і в них теж і притік людей сильно зменшується, в'язнів набрати вже в такій кількості теж вони не можуть, бо спалили на початках у горнилі війни, відмобілізовувати на окупованих територіях чоловіче населення теж не можуть в такій необмеженій кількості, бо вже кого могли відловили. На тих всіх різних парамілітарних квазівійськових угрупуваннях, я там називаю ті козачі, приватні охоронні компанії, приватні військові, це все теж викачаний ресурс. Це правда. З одної сторони здається, що вони безмежні, але, як показав Пригожинський бунт, що за лінією фронту у них пустота. Бо навіть він міг там невеликою кількістю людей рухатися у сторону Москви дуже швидко і дуже оперативно. Тому нам варто на даному етапі в себе всередині наводити лад і зорганізовуватись для того, щоб ми дійсно надалі в довгостроковій перспективі могли ефективно вирішувати проблеми, які виникатимуть у нас.
Пане Іване, тут командувач сухопутних військ Павлюк сказав про те, що Україна стабілізовує фронт і буде переходити до контрнаступальних дій для перехоплення ініціативи. Ну, мені, знаєте, це вже лячно вголос говорити, бо кожного разу, коли ми говоримо, що Україна переходить до контрнаступу, у нас дуже високі очікування цього контрнаступу в українців. Але як це правильно трактувати контрнаступальні дії, перехоплення ініціативи, і що це може бути, і коли?
Це знає точно командувач сухопутних військ Павлюк, людина, яка має достатньо величезний досвід як роботи в армії, і так і у Міністерстві оборони, тобто він знає, як організовується робота від банального, від закупівель до ведення бойових дій, тому з урахуванням тої інформації, оскільки він включений в ставку головнокомандувача, з тієї інформації, що йому поступає, він, звичайно, може висновки робити. Окрім того, будь-який перехід в оборону, якщо він є глуха і надовго, все одно він стає неефективним, тому що ворог пристосовується бити по статичних цілях, ворог вчиться руйнувати будь-які бетонні загородження. Авдіївка це показала, що росіяни кабами руйнували такі бетонні об'єкти, які там, скажімо, і будувалися десятки років, і ті ж самі заводи, промзона, яка була в Авдіївці, вона взагалі була пристосована або принаймні розраховувалася для функціонування і в умовах там ядерної війни, але все себе показало, що насправді, коли залити вибухівкою, ракетами та бомбами конкретно взяту територію, то по суті ніщо не вічне. Все, що будує людина, людина й може зруйнувати. Така правда життя. З іншої сторони, маючи певний аналіз і розуміючи насправді, що вічно в обороні ми не будемо, та і є потреба, і є запит і в суспільства, і всіх, те, щоб звільняти територію, це важливо. Окрім цього, ми також прекрасно розуміємо, що просто глуха оборона – це по великому рахунку замороження конфлікту. Замороження – це те, чого прагне, хоче Путін, і це те, що може спричинити до того, що наші союзники можуть припинити нам підтримку озброєнь. Вони нам допомагати почали і в 22-му році, тільки тоді, коли побачили, що ми ефективно боремося, знищуємо росіян і наступаємо. Ця сама ситуація буде зараз. Тут інше питання, що будуть враховані всі помилки попередніх контрнаступів, попередній бойовий досвід, і його буде використано вже. І важливо нам розуміти, що кожна військова операція, вона не буде схожою на попередню, бо всі російські генерали готуються до попередніх війн, ну, навіть не тільки російські, така є традиція. Насправді ми розуміємо, що знову ж поява нових видів зброї, ті ж самі безпілотні літальні апарати чи безпілотні надводні апарати, вони вже змінюють поле бою і поле бою не тільки сухопутне, але також і на Чорному морі. Буде все залежати від того, наскільки ми зможемо винести російські бюджетоутворюючі галузей. Це я говорю про власне, нафтогазову чи чорту металургію росіян, яка, по суті, постачає сталлю і чугуном їхню бронетехніку, виготовлення бронетехніки, виготовлення снарядів. Бо снаряд – це не тільки вибуховий заряд, а це ще і багато металу, і якісного металу, між іншим, якого потрібно дуже точно обробити. Це метал має бути всюди одинакового зразку, щоб не впливало на балістику снаряду. І з однієї сторони, здається, снаряд дуже простий засіб ураження, так? Там виточив болванку, запхав у неї вибухівку. Насправді це не так. Це надзвичайно величезна клопітка робота, яка вимагає дуже великої уваги, вимагає дуже точного обладнання і фахівців для того, щоб на різних заводах, при різних партіях снаряд мав одинакові балістичні характеристики, одинакові руйнівні по спроможності. Це надзвичайно, між іншим, це Росія з тим стикнулася, коли почала закупляти у Північної Кореї снаряди. Ну, здавалося би, одинакові снаряди за одинаковими ліцензіями, а проблем у них викликало це дуже багато. І так що тут росіянам не так просто буде тоді, скажімо, дійсно навіть ту ж саму лінію оборони вибудовувати. Все буде залежати також від того, які політичні викликами спиниться Росія, скажімо, на літо, які, знову ж, у них мало того, що ми їм знищили нафтопереробні станції чи станції, які закачували танкера на Балтійському, Чорному морі.
То, по суті, ми бачимо, що це вже підготовка до наших контрнаступальних дій активної фази.
Звичайно. Це така військова, але коли Індія відмовилася продовжувати контракти на закупівлю нафти і газу в Росії, це вдарить по їхніх можливостях накопичувати фінанси. А фінанси для Росії – це зараз все, яка, по суті, замкнута на своєму бюджеті, на своїх фінансах для того, щоб фінансувати війну. Війна для них збиткова, насправді. Вони ж нічого не здобувають, а якщо території якісь окуповують, ну вони зруйновані. Тобто економічного зиску вони їм не дають, там політичного максимуму. Звичайно, що вся тяглість війни, всі видатки росіян лягають безпосередньо на самих росіян і на їхню економіку. Тобто, чим більше ми будемо її знищувати, тим більше шансів почати ефективний контрнаступ у нас буде.
Пане Іване, я дякую вам, що знайшли час вийти до нас в ефір. Нагадаю, Іван Тимочко, військовослужбовець, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, був у ефірі Lviv Media. Пане Іване, дякую та моє шанування.